Добрий день! Проводимо бухгалтерський облік. У нас фабрика купує імпортні та вітчизняні матеріали. Митна декларація від постачальника нерезидента, накладна від постачальника резидента. Збільшиться актив сировина та матеріали, збільшиться зобов'язання перед постачальником. А якщо вони платники П Д В, зобов'язання збільшиться на П Д В, котрий маємо їм заплатити. І цей П Д В буде нашим податковим кредитом. Митна декларація. Одержані імпортні матеріали. Дебет збільшився актив імпортні матеріали, найменування матеріалу, кредит збільшився борг зобов'язання перед постачальником нерезидентом заплатити йому за поставку, найменування постачальника, кількість імпортного матеріалу, ціна у валюті, валюта, сума у валюті, курс, сума в валюті обліку в гривні. Мито. Дебет збільшився актив імпортні матеріали, так як мито збільшує вартість імпортованих активів, кредит збільшився борг перед митницею заплатити їй мито. Сума. Імпортний П Д В. Кредит збільшився борг перед митницею, так як імпортний П Д В платиться митниці. Дебет збільшився наш податковий кредит по П Д В. Сума. Пам'ятаємо основне правило П Д В. П Д В платиться з продажів товарів, робіт та послуг. При цьому сума до сплати в держбюджет зменшується на П Д В, котрий заплатили постачальникам всередині країни та митниці при імпорті товарів, робіт, послуг. Накладна на матеріали від постачальника резидента. Одержані вітчизняні матеріали. Дебіт збільшився актив вітчизняні матеріали, кредит збільшився зобов'язання перед постачальником. Кількість матеріалу, ціна, сума. П Д В постачальнику. Кредит збільшився борг постачальнику, дебет збільшився наш податковий кредит. Сума. Дивимося, що маємо. Обіговий баланс. Маємо вітчизняні та імпортні матеріали, борги постачальникам, резиденту та нерезиденту, борг нерезиденту приведений в гривні по курсу, податковий кредит по П Д В, борг перед митницею по П Д В та імпортному миту. Все як в первинних документах. Передаємо матеріали у виробництво. Накладна на передачу матеріалу виробництва. сорок п'ять кубічних метрів вітчизняних та тридцять кубічних метрів імпортних матеріалів.
Збільшиться актив виробництва, зменшиться актив сировина та матеріали. Дебет збільшився актив виробництва, що виробляємо гарнітури, кредит зменшилися активи вітчизняні та імпортні матеріали, їх найменування, кількість матеріалів, ціна, сума. Ціна матеріалів та, що при купівлі, а для імпортних матеріалів з урахуванням ввізного мита. Для виробництва продукції також має бути зарплата робітників, а тоді і податки на зарплату, амортизація обладнання, на котрому виробляють продукцію, послуги сторонніх організацій, наприклад, електроенергія, на котрій обладнання працює. А щоб була амортизація обладнання, має бути саме обладнання. Дивимось документи, де у нас зарплата, обладнання, рахунки на електроенергію та інші послуги. Відомість на зарплату. Зарплата виробничого цеху, зарплата відділу продажу та адміністрації. Зарплата виробничого цеху піде на виробництво, відділу продажу витрати на збут, адміністрації на адміністративні витрати. Дебет збільшився актив виробництва, що виробляємо гарнітури, витрати на збут та адміністративні витрати. Стаття витрат. Кредит збільшиться борги перед співробітниками по виплаті їм зарплати. Сума. Отримуємо податковий податок зарплати. Дебет зменшуються борги перед співробітниками по зарплаті. Кредит на цю суму збільшуються борги перед державою по виплаті прибуткового податку. Начисляємо Є С В на зарплату. Є С В піде на ті ж рахунки, що і зарплата. Відповідно, збільшиться борг перед пенсійним фондом по виплаті Є С В. Обладнання для цеху, для адміністрації, для відділу збуту. І це інвестиція власника в бізнес. Тоді дебет збільшився актив обладнання, його найменування, кредит збільшилась інвестиція власника. Амортизація нараховується на вартість обладнання, як добуток вартості на норми амортизації, встановлені державою. Амортизація обладнання цеху збільшує вартість виробництва. Для адміністрації – адміністративні витрати, для відділу збуту – збутові витрати. А також обліковується на рахунку знос амортизація, щоб побачити залишкову вартість обладнання. Послуги сторонніх організацій. Рахунки на електроенергію для цеху, оренду цеху, оренду офісу, на рекламу. Збільшиться актив виробництва, якщо послуги для виробництва, адміністративні чи збутові витрати, якщо послуги для них.
А також збільшиться зобов'язання перед постачальниками. А якщо вони платники П Д В, зобов'язання збільшиться на П Д В. І цей П Д В буде нашим податковим кредитом. Тобто те ж саме, як при обліку купівлі сировини, основних засобів, М Ш П і будь-яких інших активів та послуг. Рахунки на електроенергію для цеху, оренду цеху, вартість електроенергії для цеху та оренду цеху збільшують вартість виробництва і борг постачальника за такі послуги. Збільшується зобов'язання по П Д В, котрий маємо заплатити постачальникам. І цей П Д В буде нашим податковим кредитом. Вартість оренди офісу та реклама збільшують відповідно адміністративні витрати та витрати на збут і борг їх постачальникам. П Д В постачальникам – наш податковий кредит. Ми провели всі документи, котрі формують собівартість виробництва, а заодно і адміністративні та збутові витрати. Дивимося, що маємо. Обіговий баланс. Маємо собівартість виробництва, ось її складова, матеріали, зарплата з податками, амортизація обладнання, електроенергія, оренда цеху, а також адміністративні та збутові витрати. Ось їх складові, адміністративні витрати, витрати на збут. Далі обліковуємо передачу готової продукції на склад, продаж готової продукції, гроші. Рахуємо фінансовий результат, робимо звіти. Дякую.